Факта спонтанного суицида он учитывается, и он очень частен, к сожалению.
Ну, тоді я так розумію, що ви не відповісте на питання, яке лунало на вічі про отой лист, який надіслав інспектор Овсієнко, власне, керівництву своєму.
Дозвольте, я відповім на питання. Значить, я доповідаю, що до ГУНП в Полтавській області будь-яких листів з боку Овсієнка, будь-яких анонімних листів з приводу діяльності Миргородського відділу поліції, ну, скажімо так, протягом з листопада моменту дії поліції не надходило.
Дякую.
Олександр Кобул. Чи не здається вам, що слідство йде, як завжди, по старій схемі? Уже з самого початку ви заганяєте цю справу в глухий кут. По тій простій причині, що ви не дивитесь на причини і зовсім не враховуєте, не шукаєте слідство. Вірні, слідство, а причини не шукаєте. Я чому це кажу? Начальник РОВД ліг на лікарняний. Железна схема. Як тільки щось у керівника стається, зразу лікується. Чи не знаходите ви за потрібне зараз запит, а може його на медичну комісію, подивіться, чи хто за нього. Оце вам зразу кругова порука, це вам зразу факт корупції в Миргороді. З одного боку. З другого боку, громадськість уже не вірить силовикам. Приклад тому Третецький. Справа Третецького забита в глухий кут, яка не буде розслідувана, я готовий там на плацу стати, і хай мені плюнуть вся громада Миргорода, що не буде розслідувано ні справа Третецького, ні справа Овсієнка. По тій простій причині, що ви не шукаєте причину. А причина проста. Іде не реформа поліції, а сама настояща рокіровка. Одних міняйте на других, і з одного району в другий перемішується, склад залишається таким, як він був, з тими ж самими поглядами, які були, і з тими ж самими старими схемами, які були при Януковичі. Це було сказано навіть на мітингу, з одного боку. А з другого боку, треба ж все-таки дивитися, хто винен, що поставили цього 60-річного начальника РОВД.
Пенсіонера.
Я не знаю там ці подробиці, але в приватних розмовах навіть там на мітингу сказали, поставили 60-річного офіцера, який в Кременчуці має серію своїх магазинів, серію своїх станцій технічного обслуговування і, звичайно, перед виходом на пенсію рішив додати свої статки за рахунок того, що купив цю посаду. Я розказую те, що мені говорили, оприлюднюю офіційно, тому ви беріть це до уваги. Я нікого викривати не буду, я пообіцяв, що прізвища казати нікому не буду. Але те, що факт залишається фактом, і люди, територіальна громада вже обезвірилась в усіх ваших діях як керівників. Вибачте, може, я дуже відверто кажу, але про це думає вся територіальна громада Миргорода.
Дякую за запитання, дозвольте надати вам відповідь.
А чого це все? А чого це все? Ви за всіх не кажіть. Ви за всіх не кажіть, пожалуйста, що всі А я скажу думку.
А ви скажіть свою думку. Скажіть свою думку.
Шановні, давайте.
Скажу, звісно.
Що працівникам міліції в Миргороді бронзовий бюст при житті треба
Шановні.
Шановна
поставити.
Вони такі самі люди, як і ви, працівники міліції.
громада,
Та я зараз два слова скажу.
Дякую.
Шановні, давайте ми ж не на Верховній Раді, да? Будемо ми толерантні до друг друга і не будемо устраивати тут якийсь базар.
і працювати в порядку дискусії. Запитання, відповідь.
Давайте по порядку.
Я готов надати відповідь вам.
Є, зрозуміло, негативи, є якісь позитиви.
Якщо да.
Надать круглий стіл, щоб висказував свою думку.
Що стосується цього питання, шановні, ну давайте не будемо споритися, кожен має право висловити свою думку, і ця думка буде врахована.
Я вам два слова сказала.
Ми ж для цього сюди і прибули, і не так, що просто поговорити і на цьому все закінчилося.
Врахована і надана юридично грамотна відповідь.
Зараз начальник слідчого управління роз'яснить питання, що задав громадянин, що не довіряє, що слідство не буде мати якихось наслідків.
Дякую ще раз за запитання.
Зараз відповідять, і скажете.
Я надам вам одну відповідь.
Скажіть, а чому в залі присутня людина, яка хвора, ну, шизофренією? Оце.
Шизофренія.
Да.
От і хорошо, що ви сказали.
Тихо, шановні, не кричіть.
От і хорошо, що ви сказали.
Шановні, давайте так. Ми не громада.
От і хорошо, що ви сказали так. При всіх, свідки всі.
Шановні, тихо.
От і добре.
Давайте ми ж не будемо устраювати, ми ж
Вона зараз буде кричати усе, що тільки можна.
Ось бачите.
нормальні всі, шановні.
От тепер зараз я виступлю.
Жіночка, давайте по черзі.
Да.
Зараз відповість на вопрос, у вас якісь питання, що стосується якихось хвороб, підождіть.
А тоді я виступлю. Почуєте, шизофренія чи ні?
Шановні,
Ми
Да, тоді
давайте.
не лікарі, як то кажуть.
почуєте.
Ми...
Да, є лікарі, які визначають ступінь захворювання.
Да,
Я даю ще раз дякую за запитання. Воно слушне. Тому я ще раз повторюю. Внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за двома фактами.
Стосовно корупційних дій, які внесено відомості за статті 120 доведення службовими особами чи іншими особами до самогубства в даному випадку, розслідує слідчий прокуратури Полтавської області, який встановив ступінь корупційних дій, ступінь взаємодії, впливу безпосередньо керівника чи керівника відділу поліції на громадянина Овсієнка Олександра Васильовича, зокрема потерпілого, і причини, умови, які сприяли тим наслідкам, що сталася смерть, і смерть він вчинив самостійно. Прокуратура області. Ми паралельно, зокрема, Головне управління Національної поліції, не опустивши руки, не залишаємося в стороні, дивлячись, як проводить розслідування прокуратура Полтавської області, ми паралельно приїхали до вас і паралельно хочемо провести своє, як два службових розслідування, так і розслідування в межах кримінального провадження, за яке внесено до єдиного реєстру досудового розслідування за статтею 115. Це умисне вбивство. Замітьте, умисне вбивство. І ми повинні в межах кримінального провадження доказати або спростувати. І в тому числі там буде розглядатися версія як умисне вбивство іншою особою, доведення до даної ситуації, і в тому числі розглядатися ті причини і умови, які сприяли даному. І я ж, як наголосив начальник управління кадрового забезпечення, безпосередні керівники громадського блоку на час розслідування як службового, так і кримінального будуть відсторонені від займаних посад. І якщо в їхніх діях вбачатимуться ознаки як дисциплінарного правопорушення, тобто перевірки суб'єктів впливу кримінального правопорушення, ми приймемо управлінське рішення, наслідки це як стосовно дисциплінарного статуту, чи управлінське рішення стосовно ознак кримінального порушення в кримінальних дій. І якщо працівники поліції, ми виявимо ознаки в них кримінального правопорушення, ми негайно це зафіксуємо і направимо всі матеріали до прокуратури Полтавської області для прийняття законних процесуальних рішень за працівниками поліції Миргородського відділу поліції. Стосовно керівника, який призначався, який зараз знаходиться на лікарняному, дійсно, ми перевіримо, з якою хворобою, чому він на лікарняному в межах цього кримінального провадження. Можливо, це співпадання життєве. Всі ми хворіємо. А враховуючи те, що ви самі наголосили, що це людина 60-річного віку, все може статися. Можливо, це случайне співпадання, а можливо, це такі умови. Ми також це перевіримо. Дякую за увагу.
Два слова з цього приводу. Дозвольте,
Що? Ні, я не Шановні, та підождіть, щас.
З жінкою шизофренії. Я повністю згодна з виступами отого чоловіка, що виступав.
Щас вам дадуть слово.
У Миргороді корупція повальна у міліції. Ходи звертатися ні до кого. Як мені робили шизофренію, я розкажу. Коли я прийшла до начальника міліції Чорнобай, зараз начальник санаторія МВД, він, з справкою із ЖЕКа, що мені наркоман 60 разів вибивав двері в квартиру, пообрубував наличники, порізав двері, подбивав ручки. І я з райвідділу міліції, визваний був пляшник, лікар, який попався в 2010-му з торговлею наркорецептами. І мене відвезли за те, що я пишу безпідставні скарги на бездіяльність міліції. До цього наркомана ніколи міри не приймалися. Приходив начальник міліції один, другий його сидить у них все время там вислуховує, дураками людей робить. І я була одвезена. Мене привезли 5 годин туди. Ні одної таблетки лікарі мене там обслідували 4, галюцинацій у мене не знайшли, з якими возила ваша міліція і лікарі, які торгують наркорецептами. І в 10 ранку я відтіля пішла, подала в суд. Але я в суді нічого не висудила, бо лікарня попалася з торговлею наркорецептами 2010, а 2015 ось недавно по сімейному лікарю. І на сьогоднішній день не посадили ні бувшого головного лікаря, ні того психіатра. Приходять і уходять, бо міліція й банда одна команда. Хто кришує наркотики в городі? Чого по сьогоднішній день не сіли цигани, які переоформляють в городі, вмісті з нотаріусом Гільом? Дайте мені конкретні відповіді. Оця дебільня нехай скаже, щоб вона людей, отут при всіх заявлено, грязю не поливала. Отак.
Давайте.
Є конкретні факти. Зараз я вам витягну, газети покажу. Чим займалася ваша наркотиками міліція в Полтаві, он стаття в Полтавській думці, і в Миргороді, квартирки і наркотички. І правильно чоловік сказав, і ходить людям нікуди. Я ось написала заяву недавно. До Овчаренка була на особистому прийомі, їздила до вашого начальника управління Беха туди, сходила в прокуратуру до нового заступника поліції, Сагайдачний такий є. Ноль! Ідуть гроші, считаються гроші, а люди дураки і будуть дураками. Бо як знайдуться київські депутати, це все піднімуть, то в тюрму треба сажати. Не переводить з міста в місто, як чоловік каже, а в тюрму відправлять. І міліціонерів, оті банди, які кришує міліція вмісті з прокурорами. І оці люди, я ще жінку побачу, бо я не знаю дружини тієї, вони не знайдуть правду ні в Миргородській міліції, ні в Полтавській. Хіба з міністерства хай визивають комісію з депутатів, і тоді оце все розкрутять, що тут робиться. І як людей оскорбляють ще тут, дебільні пані.
Ми приймемо всю вашу інформацію, що ви тільки що довели.
І мене суд, коли я подавала, не дієздатною не визнавав, кроме вашої поліції корумпованої.
Та дайте. Ми зараз вам пред'являємо якісь претензії, що у вас якісь проблеми зі здоров'ям чи що?
Значить, я ж вам розказала, як я прийшла жалуватися на наркомана за хто вже. А мене визваний був тоді нарколог-пляшник, який ще не попався тоді з наркорецептами. Покажіть документи, ще дивіться, ось кажу, а ЖЕКу, що пише ЖЕК?
Будь ласка, як вас зовут?
Підождіть, дайте, хай ослуха начальник слідства. Покажіть ось, що у вас, кажу, ось дивіться, що ЖЕК пише, що повибивано, порозбивано, і все це Литвиненко Мімір. І подивіться, що міліція пише, фабрикацію, нічого цього нема, нічого це не відоме. Ось хто мене дуркою робив.
Як вас зовут, шановна?
Мене Любов Іванівна зовуть, прізвище моє Євдокимова.
Любов Іванівна, будь ласка, ви не входьте, залиштесь, керівник слідчого управління окремо вас детально поспілкується.
І я їздила, я заявляла це в управлінні. Я заявляла начальнику управління це не раз. І ніхто пальцем не пошевельнув, тому що в нас все пов'язано, все пов'язано.
Ну, я вас бачу перший раз. Начальник слідчого управління.
І ось недавно за наркотики лікаря сімейного їй 300 гривень штрафу розділили на два провадження, значить, по телевізору при Рехові показували. Лікар сімейний на бабушок писала наркорецепти, тут навіть хтось сказав, сюди приходила, комусь уписала в карточку. Тоді ті рецепти віддавала Степанько Янжелі, та в аптеки получала, ну аптека при чому? Є рецепт, вона відпускала. Потім та розумниця колотила і продавала наркоманів, показували хату біля лікарні і розказувала по телевізору, що я думала, що так можна прожити. Одне провадження, групова, лікар, міліція, ще одна, розділили на два провадження, це все розірвали. Лікарки 300 гривень штрафу і Анжелі 300 гривень. Ось робота поліції вашої.
Шановна, це ж суд. Ми кримінальне провадження оголосили підозру, направили до суду, і суд прийняв рішення.
А хто розірвав на два провадження? Суд чи хто? Як не міліція і прокурори ваші? Хто розірвав? Хто покрив вашого наркобарона, який займається наркотиками і квартирами і по сьогоднішній день не сидить? Хто? Чоловік у суді справу виграв на завод. Хто?
Ви про кого зараз кажете? Добре, ви залиштесь, конкретні.
А шизофренію вам можна почепити. Виходить, у вашого працівника шизофренія тоді теж. Я його не знаю.
Ви сюди, шановна, ви прийшли сюди скандалити?
Ні, я не скандалив. Ви мене оскорбили тут всі.
Заспокойтесь.
Ми вас лично оскорбили?
І з чоловіком те саме розказував, що я, дай Бог йому здоров'я.
Я вас прошу, давайте круглий стіл.
Ми
Ви сказали, вас почули.
можна кричати довго і.
Ну все, я сказала все.
Після засідання підійдете.
Так. Ні, ну я ж уже висказала.
Ні,
Раз мене ж отак оскорбили, я ж розказала.
зараз, хай по розслідуванню. По розслідуванню, то, що ви кажете, все, то можете до керівника слідчого управління
Да. Мгм.
Підійдете, там дійсно розслідування проводиться.
пообщатися.
Просто я ж не хочу на зал розповідати. По-перше, є тайна слідства. Розслідування проводиться головним управлінням Національної поліції, і воно, можна сказати, щодобово на слуху як і в мене, так і в начальника головного управління. Постійно мені дзвонять з міністерства за дані питання. Там проводяться слідчі дії, в тому числі негласні слідчі розшукові дії. Просто ви розумієте, щоб особу суд прийняв до уваги і прокурор підтримав державне обвинувачення, треба всього Кримінальним процесуальним кодексом України передбачено, слідчий повинен зібрати докази, надати прокурору, і прокурор з цими доказами повинен виступити в суді. Що є доказами? Так само по цих кримінальних правах. Це показання свідків. Тобто особа, вас колектив повинна прийти і дати слідчому покази, що я бачила конкретно, знаю все остальне.
Ну не треба нам букварі розказувати.
Свідки. Дивіться, що?
Ми все це пройшли.
Ні, ну.
Проти нас усіх відкривались кримінальні справи. Ну, пробачте.
Речові докази, якісь вилучені, що можуть підтверджувати, експертизи і документи.
Ні, давайте.
Це та кладь доказів, які суд прийме до уваги. Ви розумієте? Не слова, не викрики, нічого. Це конкретно показання свідків, які виступить суд і скаже, я даю покази, що те-то, те-то. Конкретні речові докази, які були законно слідчим вилучені, надані в суд, все остальне. Експертиза, яка проведена експертом, написано конкретний факт, і документи, які там підтверджуються, зокрема економічний злочин, це ті самі рецепти, які там виписав лікар. Суд. Всі інші слова, викрики, все, суд не оцінить і не прийме рішення. Коли, дивіться, слідчий собирає ці докази, надає прокуророві процесуально, прокурор йде з цими доказами в суд підтримати державне обвинувачення. А суд надає оцінку закону. І є санкція статті передбачає від до, від до. І коли суд приймає слово, надає штраф за рецепт, це рішення судді, внутрішнє переконання. Тобі ж поліція зібрала